Підштовхнути до дій та робити зміни вже зараз. В Івано-Франківську провели щорічний молодіжний форум «Youth Speak». Його організувала найбільша у світі молодіжна організація «Айзек».
Його мета полягає у тому, щоб показати в загальному молоді, які є можливості саме в Івано-Франківську, і такі, скажімо так, розмити такі кордони між бізнесом та громадським сектором для молоді. Тобто, аби вони розуміли, типу, що в принципі Івано-Франківськ – це саме місто по собі є містом можливостей.
Одна із можливостей для молоді, про яку говорили на форумі, це волонтерські та професійні стажування за кордоном. Організація «Айзек» пропонує хлопцям та дівчатам три варіанти. Це Global Talent, Global Teacher та Global Volunteer.
Якщо це є професійне стажування Global Talent, це стажування у сфері IT, маркетингу, бізнес-адміністрування, також дизайну, сфери HR. Ось також у нас є стажування Global Teacher. Це є стажування викладацьке для викладачів. І, відповідно, на цих стажуваннях наші стажери, вони викладають різні уроки дітям у школах. Тобто це можуть бути уроки іноземних мов або ж, наприклад, якихось наукових дисциплін, фізкультура, тобто якісь такі активності з дітьми. І є стажування Global Volunteer, тобто вони спрямовані на досягнення цілей сталого розвитку. Тобто це може бути сфера і розвиток толерантності у молоді, також це може бути екологія і подібне.
Учасниця форуму Адріана Кулик відвідує майже всі події, які організовує «Айзек». Зізнається, завжди знаходить для себе цікаві теми та надихається ідеями. До того ж, дівчина впевнена, що в Івано-Франківську чимало можливостей для реалізації молодих людей.
Я вважаю, що тут більш ніж реально реалізуватись людині, так як тут дійсно дуже багато різних можливостей. Так як я приїжджа з іншого міста, то перша реакція це було вау, тут стільки всього цікавого, стільки різних заходів, стільки різних місць, аби відвідати молоді, що, чесно, я дійсно була дуже здивувалася цьому, і я, безумовно, дійсно щаслива, що тут є такі різні можливості для молоді.
Крім того, молоді розповіли про гранти на реалізацію своїх ініціатив, а також про перше інтерв'ю із роботодавцем. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».